Друзі, хочу сьогодні представити неймовірну команду Ark Camp. Коли з ними зустрічаюся, завжди слухаю якісь класні новинки, класні ідеї. Оце таке багатограння. І настільки це завжди захоплююче, і я насолоджуюся тим вашим служінням, насолоджуюся вашою креативністю, ідейністю і тим, що ви, що би не придумали, знаходите, як це реалізувати. І сьогодні ми почуємо саме про такі клубні зустрічі. Розкажи трошки клубні зустрічі, коли ви можете опинитися за секунду у будь-якій країні світу.
Так, в цьому семестрі ми проводимо серію клубних зустрічей, які об'єднані однією темою, темою подорожей. І, по суті, кожна зустріч – це якась окрема країна, і в практичному сенсі це спрощує приготування до зустрічі, тому що, відповідно до цієї країни, ми вже собі приблизно уявляємо, який в нас має бути дрес-код, так само, які в нас будуть снеки, щось, що відповідає національній кухні тієї країни. Так само ми вже можемо собі уявити, який в нас буде декор, фонова музика і так далі. Тобто в такому практичному сенсі це допомагає нам.
Угу. Подорожувати ми любимо, нам легко подорожувати, ми можемо в Україні зробити будь-який куточок світу.
Так, і дітям завжди цікава ця тема, плюс вона теж має таку навчальну мету ознайомити їх з різними культурами, але основна мета цієї програми – це познайомити дітей з ідеєю місії.
Угу.
Тобто, окрім того, що ми говоримо про кожну країну, ми також говоримо про місіонерів, особливо ми акцентуємо на недосягнутих народах, на тих народах, де ще немає достатньо християн, там, де потрібні місіонери, і ми б хотіли надихнути дітей в майбутньому бути місіонерами або підтримувати місіонерів, молитися за них і загалом бути свідомими того, що як учні Ісуса ми повинні проповідувати добру новину, ділитися нею і робити учнями інших людей, і що це не обмежено лише нашою країною.
Угу. Тобто таке зразу бачення, ти можеш.
<laughs> Так.
Почуємо далі, що ти можеш. Віка, в яку країну нас сьогодні перенесеш?
Сьогодні ми поговоримо про одну з моїх улюблених країн – це Туреччина.
Дітям ця зустріч також дуже сподобалась, і, напевно, перше, що вони навіть ще не побачили, а почули тільки приходячи на клуб, це була турецька музика, ці східні мотиви, це відразу можна впізнати, вона відрізняється від нашої музики, це вже створює якийсь такий антураж. Також для декору ми використали яскраві пластикові квіти, тому що в Туреччині тепло, там багато таких квіткових кущів.
Угу.
Також ми використали великі балдахіни, які ми зачепили під стелею. Це створило таке враження намету, напевно, якогось в пустелі.
Угу, угу.
Так само ми використали килими, наші добрі <laughs> старі, які у всіх є.
Які повернулися, <laughs> в моду килими.
<laughs> Так, в моду якось.
Ну та, і ти заходиш зразу, в тебе зразу відчуття такої атмосфери, що я вже не тут, не вдома, не у Львові і не в Соснівці, так?
Так.
Що я вже перенісся в іншу країну. А що ви їли? Мене от снек завжди теж цікавить, оце як ти розповідала перед тим мені так.
Та, в Туреччині дуже багата кухня, дуже смачна, але, звісно, ми не можемо аж так <laughs> заморочуватися, і в нас, звісно, обмежений бюджет. Тому ми вирішили використати один з найпопулярніших турецьких снеків, це тости, але в турецькому розумінні тост – це ці трикутні хлібці, які би, можливо, ми швидше назвали канапками тостовими.
Ага.
І, звісно ж, ми пили чай в таких прозорих пластикових стаканчиках, як в турецьких серіалах, хто бачив, так, міцний чорний чай.
Клас.
І на десерт ми їли, звісно, рахат лукум.
Оце класно. І ти точно береш кусочок рахат-лукуму, цей чай, і от з тими балдахінами зі всім, і вже в Туреччині.
Так, а ще їли ми, звісно, на цих килимах сидячи, то не дуже практично, якщо це маленькі діти приходять на клуб, але створює атмосферу.
Тобто все без крісел, клуб без крісел.
Так.
Є оцей загальний момент, на якому ви вже говорите істину. Що на ньому відбувалося?
Так, отже, на початку ми використали мультфільм. Ми взагалі часто використовуємо такий прийомчик, ми шукаємо якісь мультфільми англійською, які коротко зображають історію з класною графікою, бо, на жаль, українською таких складно знайти. І ми просто вимикаємо в них звук і часто просто переказуємо історію, але в цьому випадку це був короткий мультфільм, який відображав основні моменти життя Ісуса тут на землі, і ми Використали таке завдання, коли діти бачили якийсь новий сюжет, вони пригадували, що це за історія, за це отримували призи, цукерки, і так ми швиденько і плавно підійшли до моменту Вознесіння, і поряд з тим ми пригадали все те, що Ісус робив тут на землі.
Угу.
І на моменті Вознесіння ми вже зупинилися детальніше, глибше. Ми згадали про те велике доручення, яке Ісус дав своїм учням. Ми наголосили на тому, що це були його останні слова тут на землі, тобто це якесь мега важливе повідомлення до нас.
Угу.
І також ми запитали в дітей, звісно, чи в Ісуса є лише 12 учнів, чи їх значно більше. Вони самі відповіли, що ми також є учнями Ісуса, тобто це велике доручення, воно стосується і нас, і ми домовилися, що далі ми спробуємо з ними поговорити про те, як ми можемо виконувати це доручення, як вони можуть його виконувати, будучи ще дітьми, і як загалом ми можемо його виконувати ефективніше.
Це настільки класно. Тобто, дивлячись мультфільм, вони самі повторили, що робив Христос, і далі, яке він їм завдання дав.
Так, ніби вони самі до цього <laughs> дійшли. Так.
Я знаю, що зараз буде дуже класна історія, яка траплялася точно з кожним, хто її чує, з кожним, хто дивиться зараз це відео. Якщо вона траплялася з вами, ви нам про це теж можете поставити плюсик в коментарях, <laughs> що вона траплялася з вами, бо зі мною вона точно траплялася.
Так, після цього ми розповіли їм таку життєву історію про такий випадок, коли батьки, скажімо, залишають нас вдома самих і дають нам якесь завдання – поприбирати, помити посуд і так далі. І ми розповідали свого власного досвіду, свого власного життя, що дуже часто так траплялося, що, можливо, за 10-20 хвилин до приходу батьків ми пригадуємо про це, а до того ми просто собі дуже класно проводили час, бо ми самі вдома. І, звісно, цього часу нам вже недостатньо, щоб виконати це завдання. Діти з цим погодилися, що, звісно, в них також таке було. Загалом ми теж запиталися, які підходи в них до життя, чи ви погані якісь складні речі, не погані, але складні речі ви відкладаєте на потім, чи ви їх виконуєте відразу.
Угу.
Звісно, лише декілька дітей сказали, що вони намагаються складні речі виконати відразу.
Але такі є, так?
Ну,
Це добре, що такі є, бо я би була серед тих, що би сказала, звичайно, на потім.
не знаю, наскільки правдиво, бо, як завжди, є такі діти, які кажуть, я теж ніколи не грішу, <laughs> я дуже правильний.
<laughs> Так.
Да.
Як то? Правильні відповіді. Я знаю правильні відповіді.
Так, і ми підвели до того, що це завдання, яке нам дав Ісус, ми також його повинні виконувати вже зараз, не відкладати на потім, коли ми станемо дорослими, коли ми станемо старшими. Прямо тут і зараз ми вже можемо виконувати його і вчитися його виконувати краще, щоб більше людей дізналось про нього.
Настільки круто мотивувати їх і заставити їх думати, що велике доручення стосується їх особисто, і що велике доручення вони можуть виконувати вже і зараз, а не чекати потім за 20 хвилин до того, як прийде Христос або мама.
Також, щоб краще проілюструвати цю тему, ми використали одну гру. По суті, ви можете використати будь-яку гру, яка пов'язана зі світлом і темрявою, коли діти повинні виконати будь-яке завдання з закритими, зав'язаними очима. Ми просто дали їм завдання позбирати цукерки з закритими очима, і в процесі гри ми їм відкрили очі, і, звісно, тоді весь той процес пішов значно швидше, краще і ефективніше.
І результативніше. Відразу всі цукерки побачили, бо з закритими очима точно залишиш багато для лідерів.
Ми запитали в дітей, коли їм було простіше виконувати це завдання, чи коли вони були з зав'язаними очима, чи коли вони могли все бачити. Відповідь була очевидна, і ми підвели їх до думки, що ці люди, які не знають Ісуса, так багато людей в цих країнах, про які ми говоримо, особливо в недосягнутих країнах, де дуже мало християн, по суті, вони живуть в такій цілковитій темряві. Вони можуть жити, вони можуть виконувати якісь речі, просто йти по житті, але це все їм зробити значно складніше, так само, як їм було складно виконати завдання з закритими очима. І коли ми ділимося з ними Євангелією, ми неначе приносимо це світло в їхнє життя.
І їхнє життя стає більш результативне, легше в тому плані. Класно. Угу. І коли ви дійшли до тих висновків, який загальний висновок на тій зустрічі ви зробили, чи вони зробили, які практичні кроки? От я дуже люблю, а що після зустрічі вони далі будуть робити, або от до яких практичних кроків ви їх підвели?
Так як ми дійшли до тієї думки, що ми повинні бути місіонерами, ділитися з іншими Євангелією, то ми так практично говорили, як ми можемо вже зараз що зробити для того, щоб колись, наприклад, стати місіонером. І ми обговорили з ними такий список, що, наприклад, ми можемо читати книги, дивитися фільми про життя місіонерів, і звідти ми почерпнемо для себе якісь класні історії, класний приклад. Також ми можемо вчити англійську, навіть якщо ми поїдемо в якусь країну, де англійська не є державною, де нею так широко не розмовляють, все одно це буде корисно і для спілкування з іншими місіонерами, Та й загалом. Також, звісно, ми повинні вже молитися конкретно і за це покликання, і взагалі за справу проповіді Євангелії по цілому світу. Також ми повинні читати Біблію, добре знати Боже Слово, розповідати про Ісуса іншим вже тут, прямо зараз, своїм друзям, що це буде дуже класна практика. Також те, що корисно буде знайомитися з місіонерами, якщо раптом випаде шанс особисто з кимось зустрітися. І якщо поки немає такого шансу, то можна стежити за ними в соцмережах, дивитися їхні сторіс, читати їхні пости. Це також буде корисно і надихаюче. І загалом це класно вивчати культуру різних народів. Згодом, якщо Бог дасть таке покликання йти і проповідувати до якогось конкретного народу, ми вже будемо більше готові до цього.
І це насправді так. Є практичні кроки, які можна робити після цієї зустрічі. Ще я знаю, що ви робили щось таке, що мені би навіть в голову не прийшло робити на зустрічі про Туреччину. Розкажи про алфавіт.
Так, ми дали дітям шанс познайомитися з турецьким алфавітом. Насправді турецька мова працює так. Це не легка мова вивченні, але нею дуже легко навчитися читати. Буквально знаючи декілька правил, за 5 хвилин ви можете вже вільно читати турецькою. Звісно, ви не будете розуміти всієї суті, але читати ви будете правильно. Тому разом з дітьми ми швиденько розібрали цей турецький алфавіт, і тоді ми спробували прочитати декілька найпоширеніших чи найцікавіших для них фраз. І таким чином їм теж було цікаво вивчити декілька нових турецьких слів, і вони йшли з цієї зустрічі, так пишаючись собою, що тепер кожен з них вміє читати турецькою.
Якщо чесно, це така класна зацепка для того, що я прийшла там в школу до себе, да, і кажу, слухай, я вчора читала турецькою, хоч я тобі прочитаю. Я там читаю, і всі питаються, а де ти вчора читала турецькою? І я вже можу розказати про клуб, про місіонерів, про те, куди я ходжу, що я там роблю. Це насправді такий, як ви дали їм такий навик, який не поширений, який захоплює інших, щоб прийти. Це дуже класно. І ще я знаю, що був майстер-клас.
Так, також ми виготовляли повітряні кулі, так як в Каппадокії, в Туреччині, в цьому регіоні дуже поширений цей вид дозвілля, вид спорту. Тому ми, я думаю, всім відомий цей вид крафту, коли з паперового стаканчика повітряної кулі ми виготовляємо таку маленьку повітряну кулю, можна її продекорувати будь-яким чином.
Угу. Мені завжди було цікаво. Ну, напевно, це треба спеціальним цим гелієм, та, наповнити, щоб вона таки літала.
Щоб літала, так, але навіть звичайна повітряна кулька, її можна десь причепити як елемент декору в їхніх кімнатах.
Угу. І насправді це буде нагадувати про те, що покликання, яке дає Христос, може занести тебе реально в будь-яку країну, так як Ark Camp принесла на Idea Club, і чому я дуже рада, і це наша перша зустріч. Але таких зустрічей буде ще, я вірю, багато, тому що дівчата, хлопці з цієї команди мають чим ділитися. Тому пишіть їм, запрошуйте, питайтеся про ідеї, вони радо діляться зі всіма.